Доброго дня! Ми знаходимося в Житомирській області, в Олевській громаді. Наша фірма займається багаторічними насадженнями лохини, полуниці, малини. Використовуємо трактора LOVOL. В нас їх певна кількість. Використовуємо їх як 2 роки вже. По стані всі чудово їздять, нема ніяких до їх проблем. Роботи, які використовуються ці трактора, це обкошування території, обкошування міжряддя, оприскування самої лохини. Використовується в обробці земель для майбутніх насаджень. Це дискують, оруть, закладаємо ними самі гряди, формуємо. Ну, техніка чудова, робить всю свою роботу. Ціна, якість чудова для цих тракторів. Розход тракторів LOVOL різні, тому що є різні роботи, це як обкошування, так само і оприскування. Там різні є нагрузки на їх, різні обороти, при яких вони мають ходити. Тому по розходу тяжко дуже сказати, но ну так, економніші. Раніше трактори в нас були, вони і зараз використовуються, це ЮТО та МТЗ. Але зараз пересідаємо ми більше на техніку LOVOL. Сам на їх їздив, пробував, приємні в керуванні, всі рычаги біля руки, нічого не заважає, собі легенько залазиш в трактор, нема такого, що десь впирається. Тобто я сам високий, мені удобно залазити в трактор, сідати і ним їздити. Це хороші трактора. По сервісу обслуговування працює чудово. Дзвонимо, замовляємо, приїжджають на наступний день, все міняють. Оці трактора зараз ми тільки купили. Це їх підходить ТО, треба буде робити. Ми придбали ці трактора в компанії «Техноторг», задоволені цими тракторами, задоволені їхньою роботою.